Ще одна партія з двадцяти танкових петель зроблена і скомплектована. Отже, петлі погнуті, поварені, пофарбовані, осі також погнуті, посверлені, зроблені отвори, зроблені фасочки зняті і загартовані з сорок ха. Це що стосується петель, двадцять штук, і до них комплект вісімдесят пластин опорних. Ну, такі великі шайби, щоб воно не продавлювало резинові ці борти. Теж пофарбовані і закомплектовані. Також до них є в комплект гайок, шайб оцинкованих великих, шплінтів і болтів. От. Сьогодні у мене стоїть тут, що це, що ми не знімаємо по два рази одно й те саме. двадцять петель. Це кожен раз нові петлі. Новий комплект двадцяти петель. Ну, тут багато роботи. То, що тут якби двадцять петель, але в них є сорок півпетель. сорок півпетель. От. З них складається двадцять петель. Коротше, тут дуже багато м, деталей. І ця вся штука важить двадцять шість кілограм. Посилка буде. Зараз пакуємо і воно їде в Рембати, щоб танки наші були теж закомплектовані не тільки петлями, але й фальшбортами, а на фальшбортах було куди повішати активну броню, яка захистить їх від кумулятивних зарядів і ер пе ге ручних, е, ручних ракет і інших всяких ес пе ге, еф пе ве і всього того іншого, що наробили наші вороги і приміняють в цій війні проти наших солдат. Так що ще трошечки невеличкий вклад до перемоги. Але цей вклад буде приумножатися, так як він танк робить більш міцнішим, більш скомплектованим, більш витривалішим в цій війні. Ну і більш гарніший, тому що зброя має бути гарна, щоб нею люди хотіли користуватися, а не таке воно все обшарпане, як то його собаки рвали, ну що навіть не хочеться ним і воювати. Коли воно гарненьке, новеньке, міцненьке, то да, воно воює і воно гарно показує ем, свої, свої потенціали. Ось так. Маленький вклад, але він виростає і збільшує, збільшує, збільшує потенції нашої армії, нашої З С У, Нацгвардії, тероборони і всіх-всіх-всіх вояків, які воюють цими танками, українськими, трофейними і іншими. Так що слава Україні! Воюємо і перемагаємо наших ворогів. Пошвидше.